В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми до студії запросили Євгена Совінського, першого заступника директора Департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Мої вітання. У Вінниці з'являються нові пам'ятки. Вперше за дуже такий немалий вік, але вони з'являються. Розкажіть, що це за пам'ятки, як, ви, як вони дослідилися і де саме вони розташовані?
Так, в минулому році ми розробили е, облікову документацію для присвоєння статусу пам'ятки об'єктам культурної спадщини. Е, в, це на чотири об'єкти. Три з них абсолютно новий, а один з них ми розширюємо. Безпосередньо вже випущено розпорядження про присвоєння статусу для пам'ятника героям Чорнобиля, який у нас знаходиться на площі біля греко-католицького храму. Авторська робота скульптора Юрія Козирацького. Уже пройшла консультативну раду і здобула статус пам'ятки історії та монументального мистецтва. Взагалі є сім видів пам'яток, сім статусів пам'яток різноманітних, не лише архітектури. Другий об'єкт, який уже також отримав статус пам'ятки історії, це Галицький цвинтар. Про цю історію ми багато говорили медійно, ми її пропрацьовували протягом декількох років, починаючи з виявлення цих поховань в районі вулиці Стрілецької. Тоді інвесторськими коштами було проведено пошукові роботи, безпосередньо львів'янами-спеціалістами виявлено рештки вояків Української Галицької армії. І ці два об'єкти вже зафіксовані. На черзі стоять ще два об'єкти на фіксацію. Це колона, яка повернулася до міста з села Павлівка, колона Магдебурзького права, встановлена на вулиці Оводова. І розширяємо об'єкт пам'ятку, комплексна буде велика пам'ятка Садиба Львовича, вулиця Петлюри, п'ятнадцять. Там зараз знаходиться і починає розвивати свою діяльність музей Вінниці.
Якщо говорити за відмінність між словом пам'ятка і об'єкт культурної спадщини, яка вона?
Насправді дуже багато об'єктів в історичних містах є об'єктами культурної спадщини. Це може бути окремо взятий будинок, це може бути пам'ятка природи, пам'ятка архітектури, пам'ятка містобудування. Багато є видів, в законодавством вони вписані всім. Але допоки вони не проходять офіційну процедуру, вони не стають пам'ятками. В класичному розумінні українського законодавства, згідно з закону України про охорону культурної спадщини.
Ем, Вони стають пам'ятками після того, як на них виконується науково-пошукова така дослідна документація е, і проходить процедура затвердження органом охорони культурної спадщини. В нас він знаходиться при обласній державній адміністрації на сьогоднішній день. Е, і консультативна рада, спеціальні фахівці визначають відповідність критеріям, прописаним в законі. І тоді на цьому об'єкті має шанс з'явитися табличка «Охороняється державою, охороняється законом, пошкодження карається».
А пам'ятка може бути приватною власністю?
Так, і дуже багато об'єктів у нашому місті є пам'ятками архітектури, здебільшого, тому що це, ну, житлові приміщення, комерційні приміщення, які містяться в будинках забудовою до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, умовно. Ми звикли називати старі будинки пам'ятками. Але ми сьогодні працюємо над темою, щоб і більш пізніші об'єкти починали ставати пам'ятками. Зокрема, в, також з нашими об'єктами паралельно пішов один об'єкт медичного університету, який отримав статус нововиявленої пам'ятки, це гуртожиток по вулиці Василя Стуса. Це об'єкт тридцятих років. І ми пропрацьовуємо тему, щоб об'єкти вісімдесятих, дев'яностих років і об'єкти періоду вже незалежності починали поступово набувати статусу нововиявлених пам'яток і рухатися в сторону пам'яток.
Якщо говорити за роботу вашого департаменту, які зараз роботи тривають, реконструкції, можливо, над чим працюєте?
Департамент архітектури займається, департамент архітектури та містобудування займається містобудівною документацією. І основним ключовим моментом на сьогоднішній момент є комплексний план та коригування генерального плану міста і приведення територіальних громад, які ввійшли до складу міста з сходу і північного сходу, їхньої документації для того, щоб виконати новий вид містобудівної документації, яку передбачив законодавець. Це комплексний план. Я, як головний архітектор міста в складі департаменту на сьогоднішній день багато займаюся темою архітектурних конкурсів, і їхня специфіка змістилася в зв'язку з війною і військовими діями, бойовими діями. Тому що дуже багато звернень від громадян, які полягають в відзначенні меморіалізації військових, які віддали життя за нашу державу. В нас відбувся архітектурний конкурс на пам'ятний знак на території шкіл. Ми вже сьогодні закінчили технічне завдання і готуємося до видачі перших, до створення перших об'єктів на території двадцять дев'ятої школи, до прикладу, тринадцятої, в мікрорайоні Замостя Тяжилів.
А чи можливо якесь нове будівництво під час воєнного стану, під час війни? Чи е, це якісь тільки тимчасові рішення, десь щось там добудувати, е, напівзруйновані будівлі відбудувати, нове щось будується чи ні?
Ну, департамент виступає таким певним е, моніторинговою такою складовою в структурі міста. Ми надаємо містобудівні умови та обмеження, фактично параметри для забудовника. Якщо порівнювати довоєнний і нинішній воєнний час, звичайно, кількість цих документів зменшилася. Тобто менше звернень надходить на спорудження чогось. дві тисячі двадцять другий рік показав те, що під кінець року і на початок дві тисячі двадцять третього року, двадцять третій рік, ця будівельна індустрія трішки почала підійматися з того рівня, який вона обрушилася в двадцять другому. До прикладу, буквально учора був присутній на врученні премії Національної спілки архітекторів. І специфіка того, що більшість об'єктів, які подавалися на конкурс, це Волинська область, це Львівська область. Дуже багато об'єктів в Київській області, пов'язаних з відбудовою після деокупації територій. Є об'єкти в Дніпропетровській і в Харківській області, оскільки це великі потужні міста на сьогоднішній момент, не дивлячись на те, що вони знаходяться під тиском ворога. Центральна Україна, вона дещо зазнала коригування графіку забудови, скажімо так.
А яка роль взагалі архітектора в сучасному світі, в Україні, коли в нас багато зруйнованих об'єктів різних, яка роль е, архітектора в цій відбудові?
Ну, для мене, як архітектора, ну, людини з архітектурною класичною освітою, ви знаєте, архітектори навчаються дуже близько до лікарів-хірургів. Тобто ми знаємо, що от з лікарів найдовше навчаються хірурги. От так само з усієї будівельної галузі найдовше навчають по факту архітекторів. Якщо брати середню ланку освіти та вищу ланку освіти архітектора, це сумарно виходить на вісім-дев'ять років професійної освіти. В відбудові дуже важлива складова архітектурна, оскільки дуже часто інвестор, потенційний забудовник, будівельник розв'язує тільки ті задачі, які перед ним ставляться договором. Тобто там не йдеться про, там йдеться про квадратний метр, про висоту забудови, там йдеться про матеріали, їхній характер, але там не йдеться про такі три складові, які сформульовані були ще в дуже давні, дуже, дуже давні часи. Це три таких глобальні принципи Вітрувія: міцність, корисність, краса. І крім міцності, яку на сьогоднішній момент ми всі намагаємося забезпечити, є ще корисність і краса. І оці два, дві складові – це робота архітектора, естетика, як людина відчувати буде себе в тому чи в іншому просторі, беручи окрему квартиру, чи беручи простір вулиці або і цілого міста. Правильно спроєктувати інсоляцію, правильно спроєктувати провітрювання мікрорайонів або окремих будинків. Це є дуже важливим, і в проєктах це завжди робота архітекторів. Не говорячи вже про зовнішній вигляд, приємність кольору для людського ока, адже одному подобається червоний, іншому блакитний, третьому буде подобатися чорний колір. Але архітектор робить, згармонізовує об'єкт для всіх людей. І цієї роботи може дуже не вистачати, якщо в проектах відбудови, в плануванні відбудови нових міст, нових мікрорайонів в зруйнованих містах не буде складової архітекторів.
Ви дуже правильно зазначили, що дійсно є мікро, цілі мікрорайони, міста, які зруйновані, і це робота не лише однієї будівлі.
Однозначно і важливо насичувати наш ринок будівельний спеціалістами. І на сьогоднішній момент дуже тривожна ситуація складається, я є викладачем Вінницького коледжу будівництва та архітектури, і тривожна ситуація складається з дев'ятьма такими коледжами в Україні. Це регіональні заклади, які готують середню проміжну ланку спеціалістів, коли дитина, вийшовши з, ну підліток вже не дитина, вийшовши з шкільної лави, має шанс вступити на профільну освіту після дев'ятого класу. Міністерство культури не продовжує верифікацію підтвердження спеціальності архітектура на, на рівні коледжів. Це буде проблема для будівельного ринку, насичення людьми з знанням історії архітектури, будівельних конструкцій на первинному рівні, таких предметів, як рисунок, кольороведення і композиція, які звичайному перехожому здаються, ну, що це за предмети, це взагалі для художників. Але насправді гармонійна будівля може бути отримана тільки в результаті роботи спеціаліста, який прослухав ці курси, який засвоїв їх. І ця середня ланка наповнювала ринок праці у регіонах. Тому що студенти, які їдуть навчатися до великих міст, Київ, Львів, Вони дуже рідко звідти повертаються в менші міста. І зазвичай, якщо це хороші студенти, вони завжди знаходять там роботу, а будівельний ринок тих міст потребує більшої кількості спеціалістів, і він їх забирає до себе. А в нас відбувається вимивання спеціалістів, відповідно, нам можна очікувати і погіршення якості архітектурних рішень.
Саме в цей час і більше у Вінниці немає е, таких коледжів, університетів.
На жаль, на сьогодні архітектуру, архітекторів готує лише коледж. В нашому політехнічному університеті є кафедри містобудування, які готують суміжних спеціалістів, але це не той рівень архітектури, який потрібен для проєктування житла, для проєктування громадських об'єктів, для пропрацювання інтер'єрів. Там у нас готують хороших містобудівників і, ну, намагаються акредитувати спеціальність, але я ж знову кажу, якщо держава бере такий курс на зменшення спеціалістів цієї галузі, невідомо, чи відкриють цю спеціальність в університеті.
Якщо от до вас запитання як до архітектора, в Україні багато руйнувань, ми вже про це сказали, і цілком зрозуміло, що всі хотіли би максимально швидкої відбудови, але наскільки взагалі можливе максимально швидке, швидка відбудова і якісна? Що для цього потрібно?
Ну, як я вже говорив, да, ось цей триєдиний принцип, він завжди буде існувати в архітектурі. Дві тисячі років вже існує і не змінювався. Міцність, корисність, краса. А, найперше, Україні потрібна стабільність. Тобто ми повинні зрозуміти, е, яке завершення отримає війна. Для себе внутрішньо, на державному рівні. І поки що йдуть активні бойові дії, то говорити про перш... виконання цього першого пункту, ну, просто не доводиться. Необхідно захищати державу, тому що якщо у нас не буде держави, не буде ніякої відбудови. Друга складова для цієї відбудови, так, держава, друга складова – це люди. Ми вже поговорили зараз про спеціалістів і про те, що вони повинні готуватися уже зараз, тому що якщо ми не готуємо спеціалістів, про яку відбудову ми можемо говорити. І е, третя складова – ресурси. Е, Складність фінансова, яка на сьогоднішній момент є у державі, вона буде зберігатися, і нам потрібно дуже ощадливо і економно використовувати ресурси і працювати з нашими е, партнерами, які зав'язують, зокрема місто Вінниця працює зараз дуже багато з зав'язуванні партнерських відносин з європейськими містами, для того, щоб намагатися отримати вкладення, отримати донорські кошти для цієї відбудови. Оскільки поки запуститься економічна машина після української перемоги однозначно нашої держави, нам доведеться певний час використовувати донорські кошти.
І е, необхідність довіри зі сторони партнерів, побудови цієї довіри, що ми серйозні партнери і е, маємо можливість освоювати ці кошти. Зокрема, в нашій роботі, як от в головного архітектора, ми тестували в довоєнний час і вже провели в військовий час один з архітектурних конкурсів. Це конкурсна основа пошуку якогось певного рішення. І, як показує практика, рішення, які знайдені в результаті конкурсу, в результаті конкурентної основи, в результаті засідання незалежного журі, до якого входять різні люди, які приймають рішення, воно дуже терпке. І навіть рішення, які в нас були до війни прийняті в рамках благоустрою, які зараз не будуть реалізовуватися, тому що йде війна, але от ми кожного року звіряємо себе в планах. Могли б ми зараз сказати, що ця ідея, отримана в результаті конкурсу, актуальна? І ми ствердно собі говоримо, що так, ця ідея актуальна. Можна згадати Альтман-сквер, можна згадати простори Коцюбинський вдома архітектурного конкурсу. І вони щороку доводять те, що як тільки наступить українська перемога, як тільки наступить економічна спроможність міста реалізовувати ці проекти, ми будемо їх реалізовувати в тому вигляді, як прийняли рішення конкурсу.
Ще важливим елементом в формуванні української культури, ідентичності є відмежування від чужого, від російського. І хочу запитати про перейменування вулиць, які активно в нас зараз працює. Це зміна вулиць в багатьох наших районах. Де ще є російські назви? Скільки вулиць ще потрібно перейменувати?
Питання декомунізації, яка почалася з початком українсько-російської війни чотирнадцятого року, деколонізація як новий виток цього процесу, те, що ще десь залишалося терпимим в умовах війни гібридної, в умовах повномасштабного вторгнення, суспільством було відторгнуте. І е, деколонізація двадцять другого — двадцять третього року е, привнесла нам ще одну хвилю е, перейменування. Ми вже її там трьома умовними рішеннями сесії міської ради закрили за зверненнями громадян, за тими назвами, які пропонував е, змінити е, Український інститут національної пам'яті, за рекомендаціями Міністерства культури відносно об'єктів культурної спадщини. Ця робота на протязі двадцять другого, другої половини двадцять другого та двадцять третього року в місті виконана на дуже високому рівні, і можна сказати, що там поодинокі е, назви, які в нас залишаються, е, вони залишаються спірними на території всієї України. Там є прізвище Кожедуба, до прикладу, це дискутується в істориків, вони визначають, і наскільки ця постать має право залишитися. В моменти, коли, наприклад, до мене надходить якась критика з приводу того, що ну як же ж можна все перейменувати, не залишити, Я даю наступну відповідь, що якщо історія виправдає цих людей, якщо суспільство буде готове їх прийняти, вони повернуться. Але, як показує практика, нанісши такий страшний удар суспільству, не одне століття для цього буде потрібно, а за ці століття суспільство переоцінить важливість для себе тих людей і чому вони тут з'явилися. І ще важливо сказати, що не тільки вулиці беруть участь у е, процесі цих комеморативних практик. Е, топоніми – це одна складова. Об'єкти культурної спадщини, згадаємо історію з пам'ятником Горького і перейменуванням парку центрального, і е, трьома солдатами, до прикладу. Да? І ще окрема величезна складова, на порозі якої ми знаходимося і зараз уже її втілюємо, це меморіалізація сучасних подій. Звернення родин, як я вже сказав, школи, пам'ятні знаки, таблиці на школах. Все це сучасне доторкання до тієї складної матерії пам'яті. Коли вона знаходиться в граніті і в бронзі, нам здається легше її сприймати. А коли вона зовсім жива і кожної родини сьогодні стосується, вона водночас велична і страшна.
Я дякую вам, що ви до нас завітали і розповіли нам багато цікавих питань і важливих на даний час у нашому суспільстві.
Спасибі вам.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Євген Совінський, перший заступник директора Департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради.